Всіх вітаю! З вами на зв'язку Духовний Практик. І сьогодні ви натрапили на моє відео, яке буде слугувати для вас таро-прогнозом на квітень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. А саме для представників знаку зодіаку Стрілець. Отож, стрільці, я очікую від вас під цим відео ваші вподобайки, після повного перегляду коментарі, ну а також репости та поширення серед своїх друзів та близьких, бо такі ваші дії допоможуть моєму ютубу розвиватись, цьому відео просуватись. Його побачить більша кількість людей, це буде благосно впливати на охоплення, на рейтинги мого каналу, і це буде слугувати в результаті для мене як додаткова мотивація продовжувати для вас записувати і викладати подібний контент у відкритому доступі. Тому не скупіться на активність, а я буду виконувати свою роботу. Отож, перейдемо до прогнозу. І по новій традиції перше питання – це момент успіху в квітні місяці для стрільців. Стрільці, квітень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. В чому полягатиме ваш момент успіху? В чому саме вам посміхнеться удача? Давайте дивитись. Стрільці, квітень місяць. Так, збиваємо колоду і починаємо. Шістірка мечів, вісельник та рицар келихів. Якісь процеси, які тривалий час стояли в мертвій точці, вони зрушаться з місця. Тобто піде нарешті м- момент запуску бажаних процесів. Тобто ви тривалий час над чимось працювали, по вісельнику можна трактувати це як м, довготривалий період намагань, да, спроб, які не приносили результату. Але по рицарю келихів ви емоційно починаєте бачити, відчувати і спостерігати за тим, як іде здвиг. Шістірка мечів, да, це рух. Будь-який. Нелегкий рух, не такий швидкий, як би хотілося, але він відбувається. Ось в цьому полягатиме успіх, що нарешті ви зрушите з мертвої точки. А в якому саме питанні? Роботи, туз пентаклів. Тобто ваші плани такі довготривалі, з перспективою на майбутнє, з, з перспективою, фу, забалакуюсь, <laughs> з перспективою на такі, ну як довготривалі процеси, да? Коли ви плануєте щось на багатий проміжок часу вперед.
От воно почне рухатися, почнуться моменти реалізації задуманого. І це принесе по тузу пентаклів благосні результати. Ну, в першу чергу це кошти, да? І, до речі, цигани на тузі пентаклів завершують своє гадання, свої розклади, і я завершу свій розклад, тому що і так зрозуміло, що удача посміхнеться. Головне встигнути вхопити цю посмішку, да? Щоб не було так, що вона посміхалась в обличчя, а посмішка полетіла вам услід. Так, давайте перейдемо до роботи, оскільки такі моменти мертвої точки, вони зав'язані, мертвої крапки, вчимо українську мову, вони зав'язані на роботі. От ми подивимося, що буде по роботі в стрільців в квітні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Стрільці, квітень, двадцять п'ятий рік, робота. Збиваємо, починаємо. Місяць. Це щось пов'язане з емоціями, з творчістю, з тим, що поки що приховане. Можливо, стрільці готують щось як анонс своїх старань. От я тривалий час над чимось працював, щось готував, і от я видам. І я очікую, що реакція м- оточуючих, вона буде така прям вражаюча, да? Здивувати всіх. Да, дивіться, як класно, бачите, ось цей емоційний стан і робота. Робота в перспективі, знову ж таки, по часу довготривала, яку я готую для того, щоб афішувати. Угу. Так, зникнення сумнівів, отримання результату, починається процес напрацювання робочого імені, робочого статусу. Тобто стрільці тривалий час м, намагалися донести в світ, хто вони і що вони із себе представляють, і нарешті їх почнуть помічати. Тобто це буде такий трансформаційний період, який допоможе вийти з тіні і нарешті бути побаченим. Угу. А в принципі, по роботі, якщо ми кажемо, ну, в питанні робочих процесів, певних функцій та задач, то стрільці матимуть роботу, вони матимуть чим зайнятися, вони матимуть куди інвестувати свій час, свої зусилля. Да. Ну, давайте одразу подивимося по фінансах. Що там буде по фінансах у стрільців в квітні місяці двадцять п'ятого року? Стрільці, квітні місяці. Фінанси. Так, збиваємо, починаємо.
Імператриця – це наповненість. Я задоволений своїм фінансовим положенням. Коштами, да. І шістірка пентаклів, не можу сказати, що це прям класні фінанси, але це фінанси, які ви заробили чесним шляхом, методом роботи, взаємодії з людьми, які вигідні вам, які дають вам ці фінанси. Тобто це робота на людей, це робота на тих, хто в попиті на той навик, який ви маєте, або на ту діяльність, якою ви займаєтесь. Зірка, п'ятірка келихів, король келихів. Ну, в будь-якому випадку фінанси будуть, але не можу сказати, що їх буде багато. Все одно може бути момент якоїсь потреби в них, да? Тобто так, щоб сказати, що от стабільно я там щось заробляю, навіть в такому форматі, поки що цього немає. Але це ще один черговий маленький крок до бажаної стабільності та незалежності у фінансовому положенні. Ну, в принципі, квітень він не буде такий. От, наближаючи до цієї незалежності і стабільності, маленький крок до великої мети. Давайте подивимося комунікацію. Ну, стрільці, в принципі, дуже комунікативні, самі по собі представники зодіакального кола. І як же в них складатиметься комунікація в квітні? Ці комунікація квітня двадцять п'ятого року. Комунікація буде продуктивна, вона буде навіть приносити кошти. І знову ж таки, за рахунок комунікації з іншими ви будете вибудовувати своє положення, свій статус. Ви будете вибудовувати себе як одиницю суспільства, як людину, яка щось із себе представляє в робочому секторі. Ось так. І, в принципі, вся ваша дорога, весь ваш шлях, він зав'язаний на об'єднанні чи об'єднанні, напишіть як правильно, людей навколо вас. Тобто від взаємопраці, взаємовихідних умов з іншими ви будете мати ось ту бажану мету незалежності і стабільності. По спілкуванню все доволі стабільно. Двійка пентаклів, вона каже про рівновагу, баланс. Але, але, завжди є але. Хтось може відсіятися. З кимось ви можете на тривалий проміжок часу припинити спілкування. Причому підстав для цього немає. Тобто людина уходить, людина якось, ну, припиняє комунікацію, або ви припиняєте комунікацію без вагомих на те причин. Або причини, які вам будуть здаватися вагомими, насправді вони будуть дуже дріб'язкові. Ось так. Ну при цьому з кимось може урізатися контакт, взаємозв'язок.
Ну, так чи інакше, це вивільнення свого часу, звільнення себе від е, інвестування свого часу, зусиль інших, да, можна це інвестувати в себе. Чому б ні? І давайте подивимося питання здоров'я. Здоров'я в стрільців на квітень місяць двадцять п'ятого року. Стрільці, питання здоров'я. Да. Четвірка келихів. Можуть бути якісь пропозиції або новації, пов'язані зі здоров'ям. Формат мінімум в позитивному аспекті. Це ем, запропонують вам піти на якісь спільні тренування. Запропонують вам зайнятися якоюсь діяльністю, яка от така активна. Запропонують вам піти разом в спортзал, ем, зранку бігати, займатися йогою, стретчингом, не знаю, сайклом, чим завгодно, але це буде щось новаційне. Так. Ну, по здоров'ю теж все більш-менш. Єдине питання, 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 питання харчування, їжі, е, раціону харчування, наскільки здорове і збалансоване це харчування. От всі процеси зав'язані на шлунковому, шлунковому тракті, як це правильно сказати? Ну, на вашій травневі, травневі, на вашій тра-, травній системі, чи як це сказати? Боже, вибачте, я трошечки заплутався, друга година ночі, в мене вже мозок не в'яже. Ну, я думаю, ви мені пробачите цю помилку. На вашій шлунковій системі, от назвемо це так. Да, в принципі, все нормально. Більше того, гормони почнуть бити. Туз жезлів. Захочеться сексу. А, як мало таких благосних моментів в нашому житті. Тому не втрачайте їх, користуйтеся можливістю. А по здоров'ю все буде добре. Да, стабільно. Що можу сказати? В будь-якому випадку залишайте коментарі, свої вподобайки, шерте це відео. Я бажаю стрільцям від себе пройти максимально легко цей період квітня місяця з максимальними позитивними результатами для себе, а всім іншим, по заслугам, мирного неба над головою, і все буде мир.